Ви знаєте, як впливають. Я із Волчанська, так що вони впливають дуже, тому що там нічого не залишилось в Волчанську. Все розрушено, і дім мій розрушений, і, і все. І ми знімаємо зараз квартиру тут.
Мы не спим. Вот на, на, начинают с двух часов, там, в три часа утра, и до утра не спим. Мы уже как-то и привыкли. Все-таки четвертый год.
На заспокійливих, як, ну, як це відбудеться, потім відходиш десь в день, приходиш до тями. Погано, звісно, впливає, але що, маємо якось виживати.
Завжди знаю, що щось може кудись прилетіти. Завжди розумію, що може до мене, може не до мене. Буває так, що виробився і нічого не чуєш. А буває так, що то летить, чуєш, то стріляють, намагаються збити, чуєш, то сирена виє, чуєш, не спиш. По-різному буває. Роблю те, що треба, і не звертаю увагу.
Малюю. Малюю все. Бессонница, там, я не знаю. Ну, дуже страшно, на самом-то деле. Вже нервів не вистачає зовсім.